Фармадол таблетки від головного болю.
Це відео, на якому вчитель ногами б'є свого учня, зняли однокласники постраждалого. Він з 9 класу Прислуцького ліцею, що на Рівненщині. Інцидент стався посеред перерви. Запис побиття одразу ж почав ширитись мережею, де на нього натрапили правоохоронці. Уже розпочали кримінальне провадження.
На очах в однокласників наніс йому два удари ногою в область тулуба.
Ми надіслали запит у поліцію з проханням прокоментувати інцидент. Однак, доки слідство не завершилось, жодних коментарів правоохоронці не дають. Тим часом під відео у соцмережах чимало користувачів впізнали у чоловікові свого шкільного вчителя фізкультури. Пишуть про нього як про чудового педагога та добру людину. Хтось навіть виправдовує, мовляв, сучасні діти довели.
Він був моїм вчителем фізкультури, знаю його тільки з хорошої сторони. В цій ситуації не виправдовую його, але й добре знаю поведінку сучасних дітей.
Фізрука знаю дуже давно і з найкращої сторони. Щоб вивести цю людину з себе, треба школу з ніг на голову перевернути.
Директор ліцею в коментарі колегам зі Суспільного Рівне розповів, вчинком учителя фізкультури здивовані всі, бо ж ніколи не помічали за ним агресії.
Даний педагогічний працівник, який скоїв даний вчинок, відсторонений від роботи. Ми не можемо зараз давати коментарі, поки проводяться слідчі дії.
Водночас юрист громадської організації «Батьки СОС» впевнений, що хоч це і перший такий випадок в кар'єрі вчителя, відсторонення недостатньо.
Особа повинна бути звільнена зі школи. Є така стаття в Кодексі законів про працю: звільнення особи, яка займається виховною діяльністю, за вчинення аморального проступку.
А от батьки хлопця кажуть, син розповів їм, що його побили, та до поліції вони не звертались, бо ж жодних синців на тілі хлопця не було, йдеться у сюжеті Суспільного Рівне.
Здівалися над моєю дитиною, і все.
Нічого там не було. Я до його нічого не маю хоч.
Роман впевнений, батькам хлопця одразу потрібно було написати заяву до поліції і показати правоохоронцям відео.
Є в Кримінальному кодексі стаття побої і мордування, коли людина зазнає болю, там, фізичного, але не залишається слідів. Тобто в будь-якому разі тут може бути кримінальна відповідальність.
З юристом розбираємо і те, як батькам школярів та самим навчальним закладам не допустити подібної жорстокості у школі.
Батьки мають дитині пояснити, що коли вона перебуває в закладі освіти, то ніхто не має права на неї кричати, бити. Відбуваються ж всі ці виховні години там в школі. На цих самих виховних годинах чи класних можна пояснити, що таке булінг, що таке психологічне, фізичне насильство.
Якщо такий випадок стався з вашою дитиною, головне не замовчувати це і вирішувати одразу у правовому полі. Тоді як школярам радить при фізичному чи психологічному насильстві у школі фіксувати на фото, відео чи аудіо все, що відбувається. Свою офіційну позицію Департамент освіти Рівненської ОДА розмістили у соцмережах.
Цей прецедент не має аргументів виправдання. Повага до гідності прав, свобод і законних інтересів всіх учасників освітнього процесу є беззаперечним обов'язком вчителя, за невиконання якого педагог несе відповідальність.
За словами юриста Романа Бондаренка, нині вчителю фізкультури за побиття учня загрожує звільнення з посади, а також штраф або ж громадські роботи.